Добрий день! Мене звати Яна. Сьогодні ми поговоримо про вікна від нашої компанії MIRT. Ми є виробниками, знаходимося ми в Житомирській області, Україна, місто Звягель. Маємо повний і закритий цикл виробництва столярних виробів, дерев'яних вікон, вхідних груп, дверей, паркету, сходів, власне, будь-чого з дерева. Сьогодні говоримо саме про вікна. Вікна ми виготовляємо в двох профілях: в 78-му і в 106-му. Це, власне, товщина нашого профілю. Профіль у нас це клеяний євробрус. Клеяний євробрус дає 80% міцності більшої та 40% жорсткості, ніж якщо би це було цільна деревина. 78-й більш знайомий нам, стандартний для ринку України. Це стандартне вікно на багато років в адекватній ціні, відповідно до своєї якості. 106-й профіль дає нам високі показники по жорсткості конструкції. Відповідно, ми можемо робити габаритні вікна. Для глухого вікна це 5990 по ширині на 3335 по висоті. Така величезна скляна стіна. Також трошечки поговоримо про комплектацію вікна. На сьогодні компанія MIRT працює лише з найкращими європейськими виробниками фурнітури. Ми маємо фурнітуру Roto Німеччина, балконні двері, роздвижні системи, то це Siemens Work і ГУ, все це Німеччина. Склопакети ми закуповуємо саме в Україні. Компанія має дуже великі потужності і, власне, може виготовити склопакет під будь-яку вашу потребу. Раніше вам розповіла про наші вікна, більш технічні загальні дані. Тепер покажу, як воно в реальності виглядає. Я працюю тут 8 років. Вікно це тут працює 10 років. І за ним ніхто не доглядає. Ми його лише миємо 2 рази на рік. Таким, власне, воно і є, дивіться, не дуже чистим, але дивіться, як виглядає фурнітура наша німецька Roto. І як вона працює? Дуже гарно. Так буде працювати у вас. Покажу вам наші вікна з зовнішньої сторони, власне, фасадної. Маємо тут глухе вікно в нашому офісі. І ми маємо вхідні двері дерев'яні. І я буду дуже рада бачити вас в нашому офісі, тому запрошую вас до нас в гості. До зустрічі!